Привіт! Мене звати Валентина, і я вам покажу, як можна зіграти пісню «Спокій, вкрий мене, хай бушує шторм». Як би її зіграла я? Звичайно, кожен варіант ви можете зіграти по-своєму і не потрібно заучувати так, як я показую. Це є як приклад, до якого ви можете щось своє додати, щось по-своєму зіграти, розвивати свою фантазію. Тому вперед! Отже, вступ. Я скину ноти, є ноти до цієї пісні, і ви можете спокійно грати по нотах. Хто не знає нот, подивіться тоді на праву мою руку. Можна заграти на октаву вверх. І так далі. Отже, показую більш детальніше. Фа, мі, до, до, або фа, мі, до, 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 фа, мі, до, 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 ре, мі, мі, до, соль, сі, до, ре. Це так по нотах. І ліва рука, як її можна зіграти. Фа, мі, до, до. Добавляти додаткову ноту. Раз, і два, і три, і чотири. Раз, і два. Тут у нас септакорд ля, до, мі, соль. Септакорд ля мінорний. Але я би все-таки додала тут нотку сі. Вона і ось тут є, в принципі, нотка сі. Мені так гарніше. Отже, фа, мі, до, фа, до, фа, соль, ля, фа, мі, до. І ось тут може бути до мажорний акорд на соль басі. Або спокійно до мажор зіграйте. Раз, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і та-та-та. Раз, і Два і три і та-та-да, раз і два і три і та-та-да, раз і два і три і раз і два і три і чотири і. Ось такий у нас виходить вступ. І далі співаємо. Зараз я покажу, хто не може так зіграти вступ, то просто зіграйте фа мажорний акорд, розіграти. Простіший варіант покажу для тих, хто початковий рівень. Будь-яку ноту беремо на раз. Раз і два, і продовжуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і або вниз. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Там було ля мінор. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. І зробимо таку паузу. Отже, спочатку я покажу простий варіант з простими акордами, як зіграти цю пісню. І покажу сам принцип гри. Отже, до мажор, соль мажор, ля мінор, фа мажор, ре мажор, соль мажор, соль мажор, соль мінор, мажор, ля мінор, фа мінор, фа мажор, ре мажор, соль. Крий, крий мене, раз, два, три, чотири, фа мажор, фа мажор, фа мажор, ре мінор, ре мінор, соль мажор, соль, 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 до, до, соль, соль, ля мінор, ля мінор, ля мінор, ля мінор, фа мажор, ре мінор, ре мінор, соль мажор, на. От два рази соль мажор будемо. Теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе виступ. Ось буде тепло. Тепло. Раз, два. І на другий три, чотири буде вже до мажор. І співаємо приспів. Хай бушує фа, фа, соль, соль, до, до тебе вийду, фа, фа, соль, Соль, ля, ля. Отче, отче мій ти. І тут буде ра, ля мінор, ля мінор, ля мінор. І на 3-4 ля мінор буде Отче мій ти цар на всій землі. Я не боюсь, зі мною ти. Я не боюсь, зі мною ти. Отже, показую і співаю. Трошечки розібрались, да? Крий мене, три, чотири, своїм крилом. Збережи, два, три, чотири, зігрій своїм теплом. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Два, три, чотири. Отже, простенько розібрались, де ставити акорди. І тепер можемо додати перебор. Так, поки що не перебор. Покажу, як можна просто з басом грати, але розіграти праву руку. Крий мене. Візьмемо таке переміщення. Крий або крий мене. Мі до соль до. Просто або п'ятий, п'ятий, перший, третій, перший, або другий, п'ятий. Крий мене. Але ми тут йдемо вниз, тому краще перемістити руку вниз. Кри, кри. І перша нота, нота мі, кри, і тому нота соль буде заважати. Тому можемо взагалі руку вниз трошки перемістити. Кри, ме, кри, крий мене. Можна так зіграти. Крий або мене. Що я роблю? Просто п'ятий, перший, другий, перший. І потім п'ятим беру ще одну нотку, яка є з акорду наближена. Крий мене Своїм теплом збережи, зігрій своїм теплом, теплом, хай бушує шторм і, тому хай бушує, можна також розіграти. Хай бушує шторм і грім гримить. Показую з лівою. Крий, крий мене своїм теплом, збережи своїм та-та-та-та. Так, трошки там не той акорд. Збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить. І ось тут можна додати на приспіві, правій руці залишити так само. Хай бушу, і додати квінту. Хай бушує шторм і грім гримить. Звичайний акорд, просто середню ноту пропускаємо. Хай бушує шторм і грім гримить. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Хай бушує шторм і грім гримить. До тебе вись душа моя летить. Не завжди ви можете додати квінту. Слухайте, як вам подобається. Десь можете хай бушує шторм і грім гримить, тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар настав, та-да, я не боюсь, над мною ти. Ось так можна розіграти. Зрозуміло. Любе переміщення беремо і розіграємо ось по такому принципу акорд. Хто не любить переміщення, беріть звичайно. Ось і все. Ось так можна зіграти. Можна ще до цього додати просто перебор в лівій руці. Хай бушує шторм і грім, грим. Але воно, якщо я добавлю так, хай бушує шторм і грім гримить, тебе вись Душа моя летить. Це можна додати вже в якийсь там третій приспів. На самому початку воно засильно. Тому можна просто ліва рука і права рука. Хай бушує шторм. Просто швидше праву руку. Хай бушує шторм і грім гримить. Ми так робили, а можна зіграти хай бушу, хай бушу. Просто два рази швидше. Хай бушу, хай бушує шторм і грім гримить. Звичайно, це вже в кого більш така технічна рука. Добре, показала. Наприклад, другий куплет можна зіграти вже так. Я ой, знайду спокій. Знайду спокій. Дві верхні ноти і одна нижня. Я знам та, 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 на, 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 на. Ось так можна розіграти. Отже, верхній і нижня. І тут перебором. Але також беріть через ноту, середню ноту пропускаємо. Соль. Х, зна, і на октаву нижче, щоб помістилося в нас все. Х, зна, зна, знайду, зна, знайду спокій. На, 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 на. На, на, на. На, на, на. І тут можете вже брати то в октаву просто, то так перебор. Десь, якщо хочете, то так перебор. Як ви захочете. Знайду спокій. Наприклад, тут так. А потім зіграти та, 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 та разом з правою рукою. Раз, два, три, чотири, або раз і два і. Тут натискаємо і тут натискаємо. Знайду Знайду. Завжди забуваю, що там за такт. Знайду спокій тобі. Вірю я, ти всесильний Бог. Тому тут дивитеся, як по вашому смаку, як вам більше подобається. І далі. Хай бушує шторм і грім гримить. І тут додаємо на приспів переміщення. Хай бушує і звичайний перебор. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Можемо швидше переміщення додати. Десь так можна зіграти, так що розіграти. Хай бушує шторм і грім гримить, тебе вись душа моя летить. Ось так можна зіграти. Далі можна додати, хто хоче, хай бушує шторм і грім гримить. Десь додати перебор і в праву руку. Поки що я вам покажу просто по звичайних нотах акорду. Хай бушує шторм і грім гримить, мить, гримить. На-на-на-на-на, на-на, на-на, на-на-на-на-на. Зрозуміли, так? Ще раз показую. Хай переміщення робимо. І на останні акорди. Хай бушує шторм і грім гримить. І на акорд зверху беремо перебор зверху вниз. І знову поставити акорд. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Ось так можна зробити. Тобто просто додати звичайні акорди. Хто вже грає з прохідними звуками, то можна прохідні звуки додати. Не всі звуки з акорду, а прохідний звук – це той звук, та нотка, яка є між двома основними звуками. Ми грали так, а тут від нотки ре дійшли до нотки до. Або вже слухайте, який прохідний звук більше підходить. Можна так зіграти. От погратися з прохідними звуками ті нотки, які є між нотами основного акорду. Покажу ще один варіант. Звичайно, я скину варіант, де є в нас і ускладнені акорди, да? Там на басі, один акорд, наприклад, такий, а він на басі сі, крий мене. І воно так буде гарніше звучати. Але поки що я показую це більш по-простому. Скину складні акорди, там є нотками, то хто вже знає складні акорди, хто був у мене на курсі, то він зможе зіграти вже більш гарніше. Покажу ще один варіант, який можна розіграти. Починає ліва рука, продовжує права рука. Криме. Мабуть, на самому початку знайду. Так, тут у нас є. Немає третього куплету. Ну, добре. Криме, крий мене. На, на, на. Отже, тут, де в нас раз, і два, і три, і чотири, міняється акорд часто, то вийде тільки раз, і два, і три, і чотири, і. А де вже він цілий акорд на весь такт. Раз, і два, і три, і чотири, і. Починає ліва рука, продовжує права рука. Крий. Получається, оцю нотку просто я переношу звідси сюди. Широке розташування, хто розуміється. Вкрий мене своїм. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Ой, не ті акорди. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ось так. Покажу. Крий, крий мене.
Своїм кри, це ре мінор тут, крило збережи. Просто в мене акорди далеко, слова. Збережи, збережи, зігрій своїм, ре мінор, своїм теплом. На-на-на-на-на-на-на. І пішли далі приспів, як я вже показувала. Отже, можна ще дуже багато всього показувати, але поки що нехай буде ось так. Вже якщо ви зіграєте цими способами, вже буде дуже класно. Крий мене своїм крилом, збережи твоїм та-да, та-да, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. І ось так всі ці способи приміняти, і вже пісня звучить живо, не все однаково, не все однаково. Тому перший куплет один спосіб, приспів один спосіб, другий куплет другий спосіб, пів куплету отак, пів куплету так. Тому удачі, імпровізуйте, славте Бога вперед. А хто хоче навчитися гарно розігрувати акорди, знати всі принципи імпровізації, запрошую на мій курс акомпанементу та імпровізації, де ми з вами детально-детально все це будемо вивчати. Також, хто вже закінчив мій курс або вже гарно грає по акордах, ви можете придбати пакет розборів пісень, де я показую більш складніші варіанти, але також в мене все там йде від простого до складнішого, для того, щоб ви знали, як ту чи іншу можна зіграти. Тому вперед, прославляйте Бога!